Дорогенькі слухачі, великі і малі. Сьогодні вам хочу почитати українську народну казку «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дідусь рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка скреботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички й питає: «Хто хто в тій рукавичці?» Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, а я зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. От уже їх четверо сидить, а суне вовчик. Та й собі до рукавички питаються. А хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, і лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У лісі той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан Ніколант. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою вже робити? Іди, уліз і той. Уже їх шестеро. Уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщить кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питається: А хто хто в тій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь, стало їх семеро. Та вже так тісно, так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід вглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав.
Вони як злякаються, як вирвуться з цієї рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку.
Дорогенькі слухачі, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку.